10 баночок крабіка, такого дуже-дуже смачного. Ви знаєте, що крабік, така баночка стоїть 2000, і крабик іде першої фаланги. Отаким льодиком ми перематуємо, але дівчинка нам потім ці льодики віддасть. Я купила зелені генератори. В будь-якому випадку ми будемо його зараз перелажувати і давати. Плюс дівчинка заказала вина і чорного, і білого шампанського. Дівчатка, літр такого вина, це полусладке вино йде, є чорне, є біле. Полусладке вино, воно йде 150 гривень літр. Це виходить 10 баночок такого і 10 баночок такого. Я вам зараз покажу. Це все ми передаємо новою поштою на Київ. Дівчинка заказала. І пару кусочків малосолки. Дивіться, такий заказ. Дівчатка мої, замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Вино йде полусладке. Це у нас іде фонтан. Світулька, ти знаєш, що називається фонтан? Коли вип'єш 5 бутилок вина, і тоді диви на Світульку, Світуль, і тоді не тільки фонтан, а й фейерверки, понімаєте? Гарі, ти не смійся, бо коли вип'єш 5 бутилок отакого, недаром він називається фонтан. Ігривий фонтан. Я, якщо, допустим, вип'ю дві бутилки і сяду тако на стульчик, отако сяду, плачу у мами. Ні, я на пол, да, Леся сідала, я тако сідала під диван на пол, покажу. Отако сіла у мами. Плачу, Гарік, і кажу мамі, мені тебе так жалко, да. Ужить, що ти дивишся, так і було. А хто випив оця фонтан? А як встати тепер, скажи мені? От як тепер мені встати? Дивіться, як ота баба стара. Чуєш? Аж диви. Молодичка. Колінка струсила, підпригнула. Вино ложу. Дивіться, дивіться, яке воно. Муа. Муа. Гарік, ти знаєш цей фонтан фейерверків? Так що хто хоче мати <laughs> улетіти в фонтан?
Ігривий настрій.
Ігривий настрій. Я твереза, я не п'яна. Ні, я якщо вип'ю, я наоборот не така. Я трезва ще веселіша. Я коли вип'ю, я люблю танцювати, а якщо мене хтось затроне, Гарік, можу сваритися. А що мені робити? Це життя. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber, дивіться, крабики і фонтан буде обалденно класно. Ви чули мене?
Важливо в торгівлі, от цікаво.
От дивися, Світуль, ти мене питаєш, що, допустим, ти мене питала, для мене важливо, допустим, там лайки, для мене важливо, да, просмотри, підписка.
Да. Підписок багато.
Світуль, дивися. От я тобі говорю, я не ганяюсь ніколи ні за чим. Я не ганяюсь за підпискою, я не ганяюсь за лайками, я не ганяюся там, скільки мене хто дивиться, хто є. Для мене важливо, Світуль, для мене важливо отримати якісний товар, продати його і щоб вкусно його поїли. Для мене важлива моя робота. Для мене важливо мої продажі. Для мене важливо, щоб людина прийшла і з'їла. Я ніколи не ганяюся, ніколи ні за чим. Чи є у мене там підписка, чи немає, є, дякувати Богу. Поставили лайк, спасибо. Подивилися мене, спасибо. Для мене все, що важливо, я веду свій інстаграм і тікток для того, щоб у мене йшли хорошо продажі, а ще важливіше для мене, не то, що я там товар отримала і продала. Для мене дуже важливо, щоб людина залишилась довольна.
Ви показуєте гарний товар і щоб люди смачно поїли.
Світуля, він у мене і гарний, він у мене і вкусний, тому що за якість свого товару я несу відповідальність. Ще раз кажу, багато питають, ой, ви там успішаєте, дивіться, я відчуваю себе обичною людиною, Як обичним продавцем на базарі.
Яка любить свою роботу. Ви дуже її любите.
Світулька, яка любить життя, яка любить свою роботу, яка цінує свою команду, яка цінує свій маленький бізнес, який він у мене є, який я створила, вже говорила, оцими руками, цими мозгами.
Не кожна людина встане в 6 ранку і піде на роботу. Не кожна.
Світуля, і причому це кожен день.
І до 6 вечора чи до 7. Ви сама.
До 6, подожди, ти обіжаєш. Я буває, коли йду робити зачіску, приходжу в 11:30. Але, дівчатка, мої хлопчики, я ще раз вам кажу, я не ганяюся, ще раз кажу, от да, багато кажуть, ой, у вас там підписалися, у вас там лайки. Якщо чесно, я можу, ти мене спроси, скільки в мене підписок, я тобі не скажу. Для мене, опять же, дуже важливо, от чому я веду свій інстаграм, тікток, веду свої сторіночки. Для того, що ми передаємо передачу по всій Україні. І, да, фейків є дуже багато, що ми там взяли з черваками, то, але це все неправда, тому що це дійсно неправда. Для мене дуже важливо, щоб я, Світулечка, отримала свій він у пленочки, свій вкусний товар, щоб ти його купила, щоб ти вкусно поїла і сказала: Світуль, він у тебе дійсно смачний. Боч. Не треба ганяти за лайками, за підписками, за просмотрами. Дівчатка, кому ви цікаві, до вас зайдуть, до вас підпишуться і вас будуть дивитися. А саме головне в нашій роботі, дівчатки мої, процвітання. І не, знаєте, для мене важливо з товаром. Світу, для мене ще важливіше, щоб людина була задоволена.
Світи, Світуль, і ви не дивитесь на інших. Ви от яка є, така є.
Ні, я ніколи нікого не копірую, я ні за ким ніколи не ганяю.
Ви от, да.
Світуль, от я є, я така є, я друга не буду. Чи я комусь нравлюсь, чи не нравлюсь. Я утром встала, на голові 220, одне око таке, друге таке, упала, встала в халаті, вийшла босими ногами. Це я. Я не буду друга. Я не стараюсь, да, потім, коли я виходжу, така, знаєш, вже коли я накрасила губи, витягнула волос, я вийшла друга жінка. Я йду в гості, я третя жінка. Я вас слухаю, дівчатка, йдіть до мене, красуні мої. Да, ага.
Маленькую киту.
Маленьку китую, 800 гривень. Понимаете, не надо ні за чим ганятися, ніколи в житті.
Я і фоткаю просто.
Надо бути завжди самим собою. І так як мені говорять, ой, ви бачили, у вас скільки просмотрів. Чесно, я ж не одного разу, Світуль, ти чула хоч, щоб я сказала, підпишіться на мене, поставте мені лайк, подивіться мене. Ні, Світуль, ніколи в житті я це не казала і казати не буду. Вот є Світуля, кому ти нравишся, я слухай, значить, даю, кому ти нравишся, той тебе буде дивитися, кому ти не нравишся, 320. Кому ти не нравишся, Світуль, ти людину не примусовиш.
Коротше, головне бути сама собою.
Там, дайте 20, будь ласка.
Сама собою настояща така Світулечка, да?
Світуль, я тобі кажу, ти знаєш, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не доларові купюри, щоб ми всім нравитись. Ми не можемо кожному нравитися. У кожної людини є своє мнення.
Мені подобається те, що ви нікого не копіруєте, ви от ви яка є.
Ні. Да, удачі. Дівчатка, ти, Світуля, а смисл мені когось копірувати? Дивися, якщо я веду свій блог, да, для мене що важливо? Для мене важливо, що в мене все чисто, все акуратно, все в холодильнику. Що ти купила мою рибку і ту колбаску і сказала мені спасибо, а не купила і викинула. Да, багато фейку, що ми купили в неї червовий рулет, дівчатка. Та я за свій товар, повірте мені, у мене все в холодильнику, я його получаю, я все вакуумірую. Ну, понятно, що дуже, хто вже знає, той знає. Саме головне, ще раз кажу, в нашому бізнесі я вам всім бажаю процвітання. Любіть свою роботу, цінуйте свою роботу, цінуйте свою команду, і все у вас буде. Чики, буки, I love you.
День.
Добре.
Здрасте.
Ми до вас з Білої Церкви.
Та ви що, красуня моя, Боже.
Так. Їхали, дивимося ваші сторі, щоб ви, не дай Боже, нікуди не поїхали, спішили. Доцечка, даруй квіти.
Здрасте, доць. Як тебе звати, красуня?
Меня Даниэла.
Боже мій, а я Света. Скільки тобі рочків?
7.
7, моя ти красунечка. Ти приїхала на море чи просто відпочити?
На море приїхала.
На море ти приїхала. А ти рибку любиш?
Рибку?
Да. На, Світулечка тобі дасть, дивися, бачиш, ну, пожалуйста, на, моя рідна. Ти мені цвіточки, а я тобі рибульку, согласна? Моя красунечка ти така. А ти багато довго будеш в Одесі?
Что?
В Одесі довго будеш, що?
Каже, ми покупатися і додому.
Ми покупатися і додому.
Я кажу, ми до вас їхали за походом покупатися і додому.
А, ви сьогодні й додому? Спасибо вам велике. Боже, я вам дуже вдячна, що ви у мене взагалі є.
Це ми вам вдячні, Боже, ваш блог такий класний, так просто так.
Ви поняли? Ну що ви так не хотіли до нас їхати?
Ми хотіли, просто ми довго шукали.
Ні. Да, шукали, знайшли, бачите?
Шукали, шукали, так.
Дякую, ви знаєте, ваша підтримка теж держить мене тако в тонусі. Да, красунька, да?
Дуже дякуємо вам. А можна з вами фото?
І вам теж дякую. 100%. І фото, і відео, все можна. Хороше. <laughs> Мої ви гарненькі. Время вже 15 12. Леся завтра вихідна, неділю понеділок, і каже, давай нафасую тобі ікри, щоб ти завтра її не фасувала. Кажу, ну хорошо, ну давай я їй спочатку покажу, Лесь. Ми ж получали з вами, да, і киту, і горбушку. Каже, ти вмієш відро відкривати? Кажу, попитаюсь. Привикли, що все Костік. Так, мої хороші, подивіться на цю обалденну вкусну ікорочку. Здрасте, здрасте.
А можно с вами сфотографироваться?
100%. Хочете попробувати ікорочку вкусну?
Вы помните, мы вместе в Бухарест ехали. Вы на Бали, а я в Америку.
Да?
Вот эта моя сестричка теперь от к нам прилетела.
Да?
Я ее зацепила за собой.
Умничка моя.
И на Бали была в марте.
Да?
А на Бали была.
Дівчатка, давайте, давайте, буде Балі нас, а ну пробуйте ікорочку.
Она, а просто ее подруга вообще ваша фанат.
То Микола, як подругу звати?
О, не, она
Вона в Америці. Олечка, дивіться, вам велике I love you. От дівчаток і от світульки. Да, ми в ефірі, що ви думаєте? А ну, відкривайте ротик, моя красуня, давайте. Раз, давайте. Ща, так, давайте, давайте. Так, і ви теж, моя хорошенька, йдіть сюди.
Снимай видео.
Давайте ви теж, йдіть до мене. Давайте, моя красуня. Що ж ви даром прийшли, чи що? Давайте. А ну, красоточка.
Heaven.
Як скажіть по вкусу?
Как в раю.
Вкусненько?
Очень свеженькая.
А вам понравилось? Це, до речі, ікра цього року кита. Угу. Смачненько?
Фантастика.
Бачите? Так що і привіт передали, і ікорку попробували, і давайте я викину палички. 800 гривень 100 грам. Да. Да. Приходьте, дівчатка, ви попробували, ви знаєте, яка вона, дівчатка мої. Ікорочка, вона йде, знаєте, я зараз покажу вам сухий.
А рыбка, которая у вас там
1200 кілограм, по 1000, вона йде разна. Вона йде разна, дівчатка. Ви що бажаєте?
Ми гарненькі, ми вже зняті, бо я й туди, і туди дивлюся. Да. Красуні, ви собі подумайте, що ви хочете, да? І якщо що, приходьте, добре?
С вами, да.
Ну так перевертайте ту камеру вже. Давайте, звісно, фото-відео безплатно. Да, фото-відео безплатно. Де моя гарнюнька? Слава Богу. Давайте, приходьте. Так, мої красуні, давайте будемо фасувати ікорочку, бо сьогодні субота. Здрасте. 650 гривень баночка. Мойва 180, добрий день. Да. Лосось баночка 200 гривень, сайрочка 150.
А вкуснотища риби ми вже отак.
Диви, як собачка лежить. Та сиди сюди, диви. Диви, ця богиня як лягла, диви, он. Диви, ось.
Ми просимо вас, ми вас уже просимо.
Диви, ось.
Та що такое? Та не дадуть тобі більше, не дадуть.
Красунчик.
Якщо Світлана не дасть, ніхто не дасть.
А що, ікру буде їсти собачка? Давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Сейчас, дівчатки, давайте, будь ласка. Так, мої красунечки, йдемте з вами опять до кити. Кита 800 гривень за 100 грам, ікра цього року. Леся, іди до мене, покажи, яка вона густенька, і давай будемо фасувати. Фасуємо ми по 100, по 200, по полкіло. Дивіться, вона йде суха. Леся, давай ручку, давай мені ручку. А ну. Давай, а ну пробуй. Вона, дивіться, вся суха, вона прямо густа-густа, дуже густа цей раз ікра. Це вже ікорочка цього року. Привіт. Давай ручку, іди до мене. Що, іди сюди до мене, давай. Прийдеться, іди сюди.
Ой, яка класнючка.
Давай. Даю согласна. Дівчатка, попробуйте ікорочку. Іди до мене, давайте ручку, давайте. Так, 380. 100 гривень дайте мені. А ну скажи мені. Дівчатка, а ну на, бігом, мої бігом, ласточка. Бігом, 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 бігом. Давайте. А ну. Як ікорочка? Як ваші персики, помидорки. <laughs> Дівчинки дуже хороші, правда, персики, помидорки, огірочки, це взагалі. Це ми завтра підемо в базар, я вже 100 літ там не була, 100 гривень. І, будь ласка, хто у нас ще буде? Я? Конечно. Ні, продали вже, вже продали. Вже продали. Тут десь на 170 гривень виходить паличка. Це говядина з вишнею.
Надо будет 170 это.
По 700 гривень за кілограм, сиров'ялочка. Наборчики 750, це 750. Лібра 750.
Кому передаєш привіт?
І ці всі вже ви хочете, да, оцього пахан, куркан.
Подписчикам.
Подписчикам?
Да, мы подписались.
Ой, а в тебе така стрижка моднява.
Это моя мама.
Це твоя мама, ну добре твоя мама.
Подписчика привіт передає.
Она подписалась.
100-200 полкіло.
200 есть, да?
Попробуй, да. А ну, Манюні, давайте пробуємо ікорочку. Діти скажуть правду, вкусно чи ні. А ну, давайте, йдіть сюди, мої говенятка.
А можно не детям тоже?
Ви теж, давайте, давайте ручку, йдіть сюди, давайте, нате.
За икрой пришли.
Та моя Любочка, дивіться, бачите, ви вовремя зайшли. Ви казали, що вам цін нема, то будуть вам зараз ікорочка. Манюня, а ну давай. Открывай ротик, а ну давай, Света зараз тобі дасть. А ну, красунчик мій.
Давай сразу ротик.
Давай, дивися. Давай, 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 давай.
В рот. А это какая икра?
Це кита. Це вже ікра цього року, 800 гривень 100 грам. Дуже смачно. Манюня, йди сюди, ну давай.
А щучья есть икра?
Та, звісно, є.
Слушайте, бомба.
Вкусно, да, ікорочка? Да, вона. А ну, Манюня, йди сюди, давай. А ну сразу. А ну.
А так есть 200-граммовая?
100-200, полкило розфасовка.
Ну, именно вот это вот икра.
Вот это именно, дивіться.
А где покажи?
А вот вона, ми її фасуємо в стеклі перед вами. Втора полка, втора полка. Ні, в холодильнику втора полочка. А ну, Манюня, скажи, як ікорочка?
Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Да, бо діти скажуть правду. Якщо не понравиться, вони в житті не будуть їсти, да?
Вот это она, да? Мы хотим щучью у вас.
Все, да.
А какая она у вас? Мне на поездку надо вот, поэтому.
Прийдете, ми фасуємо, прийдете. Щучку 100 грам чи 200, 50 чи полкіло, як ви дати? 450 грам, гривень 100 грам. Полкіло.
А вот это вот, да?
Да, давай, зайчик, я викину, давай, лялечка, я викину. Полкіло 2000, да. Давайте полкіло, лялечка. Світулька є.
Красная какую посоветуете нам, чтобы смачна?
Ну от вони пробували, от вона, ну, дітки пробували киту, є горбушу дуже смачно. Вона вся вкусна. Дивіться, вже ця ікра йде цього року. 700-800 100 грам. Вона вся вкусна. 250 грам, 1000 гривень виходить. Дві банки даю. Дві баночки даю горбушку. Що вам з китою? Чи ви горбушку? Оце, дивіться, ну вони пробували киту, хай їдять киту.
Это хорошо, это все детка. Да?
Да, ну вона вся смачна.
І свіженька вона, да?
Ну, я вам говорю.
Це ви тільки получили.
Тільки відкрили відро.
Це ж ікра, ну трохи скільки вам дати?
Ну все, мы сколько берем? Киты красные.
Всі 800 гривень 100 грам. Так, це в нас 2000 виходить. Скільки дати вам ікорочки?
200.
200 грам даю.
Да,
Ні-ні-ні, вона по 100, по 200, полкіло. 200. Значить, 2000 плюс 1600 виходить 3600. Одним словом, ікорка є, світулька є, я вам всім кажу, дивіться, I love you. Пів відра кити Леся розфасувала, дійшли до горбушки. Ви сьогодні ми горбушку з вами получали, ви її бачили, ми її сюди получаємо, провіряємо. Ні, ми вчора, да, получали? Вчора получали. Але вчора воно ще було, але сьогодні продалося. Сьогодні субота, день прекрасний, день чудо, 12 годин, а то ми фасували в 15 12. Так, Леся, йди до мене. Значить, мої хорошенькі, от у нас горбушка, дивіться, ікра йде. Мало, мало, давай я тобі цю пиріжок ікри положу, тобі пиріжок з вишнею. Дівчатка, мої хлопчики, дивіться, це йде горбушка, 700 гривень за 100 грам. Вона йде мало-мало соль. Давай я попробую, ладно, ти їсиш солодке? А ну. Я тако не по ікрі, але...
Але втихушку їм, як ніхто не бачить.
Ви знаєте, Вона вся лопається. Вона йде малосольна, вона її далека горчинка. От чесно кажу, горбуша намного вкусніша кити. 700 гривень за 100 грам, Леся, я покажу. Добрий день.
Фоточку можна?
Конечно, можна. І фоточку, і відео, все можна. Зараз, Леся, ми перевертаємося, просто йдемо сюди. Вставайте, гарненько, улибайтеся. Гарненькі? Щось фотограф наш мовчить. Гарненькі були? Файно, ну головне, що файно. Все нормально?
Да.
Ой, боже мій, гарненькі. Так, дивіться, це вже кита нафасована, кита вся виложена в холодильничку, це місце для горбушки. Зараз будемо фасувати горбушку. Одним словом, мої хорошенькі, вона знаходиться в нас вся в холодильничку.
Куда ти?
Що? Сюди йде. Дивіться, ще раз вам перемотую. Ти знаєш, вона така вкусна. У неї є далека-далека горчинка. Вона йде, по-перше, вона йде середнє зерно, і вона дуже смачна. Вона, знаєте, от вона мармеладно-шоколадна. Дивіться, от вона від ложечки. Нема такого, щоб вона була жидка, чи вона тако розсеклась. Вона дійсно смачна, дівчатка мої, 700 гривень за 100 грам. Дуже вкусної ікорочки. Ікорочка від цього року. Замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Ікорочка у Світулечки на привозі і в Яремчі. У нас іде, дивіться, вона по 700 гривень, на 180 гривень, правильно? Правильно. Потім скумбрійка у нас 200 гривень і малосолка виходить, вона по 700 гривень за кілограм, плюс 350. 730. І отдельно вам кролика ще посчитати, да?
Да, и кролика, и тоже мне мало.
Хорошо. Дивіться, це в нас сюди, держіть. Це 700 гривень. А тут у нас 182. I love you.